Сьогодні будемо говорити про стрижку. Як зробити ось таку коротку стрижку і не боятися щось портити. Всіх дуже рада бачити на моєму каналі. Мене звати Наталя, мені 43 роки. На моєму каналі говоримо часто про догляд за собою. Залишайтесь зі мною. Це проста стрижка, достатньо, і, скажімо так, вона не зовсім проста. Я цю тему дуже довго відкладала, тому що в мене був страх. Тобто настроїти людей на таку ось коротку стрижку. Можливо, краще зробити в перукарні, тому що там все буде набагато, звісно, от коли при таких вже коротких стрижках, там будуть більш пророблені деталі. Но я вам так скажу зі свого прикладу, що можливо десь там, можливо, якийсь там трошки сантиметр неправильно підрізаний, но хорошою укладкою, і якщо ваше волосся здорове і доглянуте, і хороша укладка, це все може знівелювати. Тому я би на цьому не зациклювалась, але хто боїться, скажімо так, заставляти не буду, <laughs> тому що це, знаєте, це трошки там треба вже постаратися, дуже уважно дивитися за кожним шагом тієї людини, яка про це говорить. Я передивилася мільйони відео по стрижках, вже сама пробувала, я не знаю, дуже багато методів перепробувала, і в результаті я взяла щось з одного методу, щось з іншого методу, а щось додала свого. І так виходить такий результат, який виходить. Цією стрижкою можна забрати як довжину, так і зробити каскад. Тому що це, в принципі, це каскад. Це не боб, це каскад, звичайний класичний, як на мою думку, класичний каскад на коротке до плеч волосся. Буду приступати до самої стрижки, бажаю гарного перегляду і не боятися. І так, нам буде потрібна ось така тонка розчоска, хороші професійні ножниці. Я під відео залишу ссылку на ті ножниці, які у мене. І я взяла силіконові ось такі тонесенькі, малесенькі резиночки. І так, починаємо нашу стрижку. Першим чином будемо відділяти до вух ось цю передню частину волосся. Як це робити? Зеркало теж нам дуже обов'язково мати перед собою зеркало. Я буду періодично в нього дивитися. Значить, просто отак от шукаю, я почну з серединки і до вуха, до вуха, так? До нашого оцього кінчика вуха. Розподіляємо, відділяємо волосся. Ось так. Бачите? Перша частина.
Розчесуємо. І що ми робимо ззаді? Нам треба зробити два хвоста. Десь звідси я буду починати. Ось так от за вушками. Беремо так пальчиками, буквально стаємо за кінчиком наших вух і отак от відділяємо цю частину. Жить. Хорошо, потрібно її розчесати. Волосся мокре. Так ми досягнемо більш ідеальності в стрижці. І нижній хвостик теж зв'язуємо. Значить, в мене, в принципі, волосся підстрижене по цій техніці. Тому я буду показувати, ну, вже всі зрізи будуть зроблені. Я буквально трошки десь буду доробляти деталі. Нижній хвостик. Розчесуємо його гарно. І тягнемо, но тягнемо трошечки вниз. Вниз. І знаходимо кінчики. Як бачите, в мене все волосся відрізане. Я можу тільки, тільки трошки його підправити. Також можете його профілірувати, цей хвостик. Можна взяти ось так. Но філірувати теж, я зараз покажу, його потрібно взяти не ось так натягнути, а ось так натягнути. Пальці потрібно ось так тримати. Так, ні. А ось так. Берете, ще трошки дотягуємо. І починаємо його філірувати, цей хвостик. І ось в мене теж трошечки знайшлась різниця між нижнім і верхнім. Я його трошечки підріжу. Ще раз провіряємо.
Одинаково, в принципі, одинаково. Там, можливо, якісь погрішності малесенькі. Но коли ви самі себе стрижете, то на це треба розраховувати, що невеличкі погрішності будуть. Ну, все одно ідеальності не чекайте. Не чекайте ідеальності. Можливо, в тому і буде свій смак, тому що кожен відріже все одно трошки в своїй манері. І це ваша ізюмінка, це щось те, що вас буде трошечки відрізняти від інших жінок. Знімаємо ці хвостики. Що ці зрізи вам дадуть? Вони вам дадуть каскад. Тобто, коли ви їх зрізаєте, отак от повністю відтягуєте і зрізаєте, наприклад, ось це ваша голова, а це хвостик, ви натягуєте і отут зрізаєте. Волосся, коли ви його так от розпустите, то воно буде падати, відповідно, тут буде коротше, тут довше, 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 довше. Получається каскад. Як я ще себе трошки перестраховую? Я, наприклад, далі беру, ці хвостики не знімаємо. Задню частину ділимо пополам. Від носа, від носа, від носа і пополам поділили. Приблизно, ну, плюс-мінус. Ну, давайте постараємося. Ось так от пополам. Волосся, воно повинно бути ось так пострижене. В перукарнях вони так перукарі роблять. Вони беруть, наприклад, одну прядку, тягнуть її вверх і повинен бути рівний зріз. Я трошки бачу, що, наприклад, теж якісь є зрізи в мене нерівні, я це можу підправити. Прядка одна береться і тягнеться по росту волосся, наприклад, під 90 градусів кутом. Слідуюча. Вона йде ось так уже, так, по відношенню до цієї частини. Завжди повинен бути кут 90 градусів. Так, потім цю прядку беремо, теж в сторону. Тобто ми вже і не так не натягнемо, не так, це вже не буде кут 90 градусів. По росту волосся просто відтягуємо його в сторону. І завжди, які б ми не брали прядки, на кінці зріз повинен бути рівний. І як цей каскад можна перевіряти, я беру, інколи як його перепровіряю, беру одну прядку і відтягую її вверх. Так, почекайте, я її неправильно потягнула, сама вже говорю, а сама неправильно роблю. Вверх. Малесенькі якісь там хвостики є, які мені не подобаються, я його відріжу. Я беру так, от підтягується заднє волосся і переднє волосся, і беру якусь одну, знову ж таки, прядку. Тобто ззаді я теж його вичісую. І знову тягну по рісту волосся вверх і перевіряю. В принципі, все одинаково. Ну, чуть-чуть. Раз. Слідуюча прядка.
Чуть-чуть, завжди щось бачу, завжди трошки підрізаю. В принципі, вже видно, що ось він каскад. Бачите? Він таким чином ваше волосся повинно бути пострижене. Ну, по суті, все правильно, все рівно. Давайте я вам покажу, от ще раз перевіримо. Різ. Ще чуть-чуть. Ось, значить, беремо рівно. Далі беремо отак от, і можна дивитися. Угу. Рівно, рівно. Таким чином я трошки себе перепровіряю. Тут теж дивлюся, щоб не було різниць великих. Угу. Тут якраз таки цей перепад у мене є. Тобто рівний зріз. Тягну волосся, рівний зріз. Це, відповідно, волосся буде йти так, майже вниз. І рівний зріз. Все. Тут ми закінчили. Приступаємо до нашої макушки. Значить, ззаді волосся... Ні, я зв'язувати не буду. Зараз нас потрібно відпрацювати макушку. Так. Наших брів. І будемо відділяти оцю верхню макушку голови. Ну, просто отак от макушку, в буквальному значенні.
І зав'яжемо хвостика. Так, і далі будемо виділяти ось ці передні пряді. Знову ж таки, робити проділ до вуха, до кінчика нашого вуха. Ось так. Ось ці бокові частини ми будемо відрізати. Як це робити? Будемо їх тягнути всі разом. Я беру повністю цю прядку і тягну її вперед. Перед лицем тягну її вперед. І все те, що мені буде заважати, я відрізаю. Ще раз її прочісую гарно. Теж по росту волосся, ось так от я її тягну вперед. Ще трошки щось знайшла. Ось така стрижка получилась. Показую з усіх сторін. Як бачите, ззаді волосся не дуже коротке, насправді, бачите, ось який каскад, він достатньо довгий. Мені це подобається. Мені подобається, щоб біля лиця було мало волосся, а ось тут трошки була ось така от чолка. Із-за того, що ми так цю частину стригли недостатньо коротко, то у нас є чолка, ось така довга чолка.
Ось яка стрижка получилась. На літо те, що треба. І якраз той момент, коли можна пробувати, що літо — це якраз та нагода, коли хочеться пробувати чогось нового, чогось такого літучого, да? Такого вільного, незвичного навіть можливо. Тому я за те, щоб щось пробувати завжди нове. І на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Всім пока!